Отам Арсен знайшов свою монетку, а тут дуже-дуже слабенький, глибокий сигнал. Але ви подивіться, V D I сорок три, сорок вісім, п'ятдесят. Ну, коротше кажучи, високий. Зараз будемо перевіряти. Ні, ну я вам скажу, в та- таку погодку просто одне задоволення копати. Нарешті вже прийшло, прийшла весна, тепло. Да? Та ще й з такою компанією. Ні, ну Арсен в натурі везучий. Десь викопали вже. Ну що, я наді- сподіваюсь, ви вже схрестили пальчики, да? Снайпер. Да, хочу, чесно кажучи, таку монетку. Просто немає слів. А? Це, звісно, не монетка, але теж непогано.